Все як обично, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Отака от деталька, яка поламалась на дві частинки. Що я тут уже зробив? Це на виброс, в принципі, щось може колись і виточимо з нього. Ну а ця частинка засверлився, розточив всередині, як чисто. О, підготовив її для подальших робіт. Виточу пальчик, який сюди плотно запресується на пресі малиша, та виготовлю отаку от частинку новеньку. Предварительні розміри зараз поточу, потім заб'ємо пальчик, ту детальку. Також це все на пресі ми запресуємо і обваримо. І вже потім поточимо чистові розміри під підшипник та під шків. Різьбу також наріжу. Так що полетіли це все реставрувати. Ось так зажав, торцонув та центрую. Сверлю сверлом на десять і два під різьбу М дванадцять, шаг один сімдесят п'ять. Звичайно ж, з ароматною емульсією. Центром підпираю та точу по наружі. З ароматною емульсією, звичайно ж. Сталюка кріпуча. Напоминаю, що точу предварительні розміри для подальших робіт після зварювання. Припуска пооставляю по міліметру. Трошки більшим сверлом роблю заходну фасочку для нарізання різьби. Ну а я хватаю метчики М дванадцять шаг один сімдесят п'ять, вороточок. Сало таке жовтеньке, ароматне, для нарізання різьби від токаря-тіктокаря. Та нарізаю різьбу помаленьку. А, ще центром підпираю, бо забув сказати. Ну а тепер аж нарізаю різьбу. Взяв получше вороточок, первим номером нарізав та нарізаю другим номером. Така от різьба шикарна получилась. Ну, звичайно ж, без сала я не обійшовся. Якщо б не воно, не получилось би нічого. Тепер отак зажимаю, торцую, центрую, сверлю під подальшу розточку. Ароматна емульсія, за яку ні слова, обов'язково. Та розточую всередині. Якби ви знали, як працювати з полуосю, це капець. Я їх дуже не люблю. Коли розточив, робимо фасочку під сварочку. Вона обов'язкова. Отак от виходить у нас. Це все чорнові розміри, тут різьба вже нарізана. А наружа по міліметру припуску оставив. Розміри внутрішні заміряв. Воно ось так от. Палець запресується, коли я його виготовлю. І десь отак буде для зварочки. Зажав уже детальку, пальчик виготовляю за три секундочки. Хоп! Хей на на ней. Отакий от пальчик получився. Зараз летим на прес, це все соєдинять, запресовувати. Як обично, прес малиш, отак намастив. Та запресовую.
Зайшло тугенько, а тугенько це хорошо. Знову намастирив отак та запресовую другу сторону. Три секунди і готово. Хоп! Хей на на най. Ішло дуже туго, але напресувалось, так як прес малиш знає свою роботу. Перемістився на токарочку. Зараз устанавливаю верстат та дивимося візуальне биття. Якщо все добре, то зразу йдемо на сварочку варити. Отак зажав виточки. Навіть ще центром не підпираю. Дивимося візуально на биття. А його майже немає. Ну це все ми після зварочки вирівняємо. Вийшло доволі непогано на, даний, на даному етапі. Коли у нас зварювання варити все до кучі. Все поварено, сварщик, красавчик. Кидаємо в верстат та точимо. Зажав центром підпер і зараз акуратненько поправляю місце, де сварка. Обдираю чорновим різцем, він такий грубий. Потихеньку, потихеньку та і все. На місці, де була сварка, радіус зробив, трошки тут проточив та точу ще тут, оцим же різцем, типа як чорнову. Оставляю пів міліметра для чистового. Радіус зробив, тут також. Та точу чистовий проходик, оборотики побільше, подачка невеличка, ароматна емульсія, вона обов'язково. Та на діаметрі сорок п'ять точу чистовий проходик. Точив по мікрометру, розмір на оцій шийці зробив тридцять п'ять в нулях. Тут посадочні під підшипники, ось тут та на цій шийці також. Також розмір сорок п'ять робив в нулях. Ну і саме головне, за що не можна забувати, це заходна фасочка. Одна та друга. Та ось що ми маємо в кінцевому результаті. Ось цю частинку виготовляв з отакої от полуосі, дуже крепкий матеріал. Ось так вийшло. Розміри по мікрометру. Звісно, тут де сварочка, варилось дуже тяжко, пори є, але це не страшно. Воно буде триматись, так як всередині тут ще палець запресований. Дуже плотно сидить в цій частинці та в цій. Це ось деталь, яку відламало. Різьбу зробив дванадцять шаг один сімдесят п'ять. Оце отак вийшло. Може хтось скаже, що воно відламається, не буде ходити. Все буде працювати, повірте. Так що, надіюсь, клієнт останеться довольним.